Ага, якийсь лохотрон, ні?
Кажу, тебе нічого не смущає? Ні, то таке.
Який розумний.
Він десь знайшов за якихось п'ятсот гривень айфон якийсь, знаєш? Кажу, Юрку, то це кажу, гімно від має бути. Кажу, та мій коштує, кажу, більше, ніж п'ятсот гривень.
Ось ти видиш?
Що? Я вийду, вийду. Але якби це біле писало, а це чорне, це не видно навіть. Я таке позамовляв. Я кажу, ти та не кажи.
Таке та якби не Миколая, а день народження, ні?
Я кажу, а ну принеси мені щоденник. Я подивлюся, чи ти хоч на що з цього всього тягнеш.
Ну, що хоч заробив, ні?
Кажу, двійки я справив, та я справив. Я кажу, справиш, тоді будеш вже замовляти. Та й каже, ну що ти коло мене сів, що ти мені голови б'єш? Іди до мами. А він каже, чого, що мама Николая? Я кажу, ні. Вона Николаївна, кажу, вона ближче до Николаївни. Я кажу, я Петрович. Пішов камаця, пра...
Взяли дитину.
А він пішов камаця, правда, що ти близько до Миколаївна, бо ти Миколаїв.
Тато сказав, ні?
Моя, лише мене, я не маю грошей. Що до мене? Я прийшов, дай гроші, то наші. Печення піду куплю. Я кажу, ну то а мама чого не має? Мама не має. То добре, що я маю. Дав сто рублів десять рублів здачі, знаєш? Я кажу, ти покажи хоч, покажи хоч, яке купив, кажу, що це таке печення дорогі? Якось чоколядових понабрав мені. Я думаю, ні, я встаю хоч одне з'їм, бо тут нічого не з'їм.
За сотку, ні?
Ага. Ще багато.
Ні, вже лише три.
Ага. Але такі, що я не залазить. От так, пустив.
Та ви бачите, ми небагато баклали.
Та ні.